Ну а далі поговоримо про новини столиці. А в опері на Подолі відбулася гучна прем'єра. Театр відкрив сорок четвертий сезон рок-оперою «Патріот». Зала була переповнена, а у створенні вистави взяли участь понад сто професіоналів, артисти балету, солісти та оркестр.
Ну, по-перше, це, це те, що я і мої колеги обожнюють робити, це виходити на сцену, це дарувати емоції і, мабуть, що перечуття завжди, як, напевно, перед днем народження, власне, трошечки святкові, трошечки хвилюєшся, трошечки хочеться відтягнути цей момент, можливо, би ще би один деньочок десь так покочумати, не, не погрузитися, не попереживати. Але насправді це, мабуть, ну, такі моменти щастя для любої творчої людини.
Безумовно, репетиції відрізняються від того, що на сцені. Передчуття, ну, сказати, що хвилююче, це, напевно, не сказати нічого. Я стараюся вести себе як удав і не показувати на обличчі хвилювання. Проте, ну, уявіть собі рівень відповідальності, коли сьогодні будуть присутні на е, виставі і автори е, тих пісень, які ми будемо виконувати, і ті виконавці, чиї пісні ми, припустимо, не використовували, але називаємо їхні імена як людей, які змінювали так чи інакше нашу парадигму з радянської на українську завдяки мистецтву. Тому це окремий дуже відповідальний момент.
Музику для постановки підбирали особливо ретельно. У ній звучить, звучать твори знакових українських гуртів та виконавців, серед яких брати Гадюкіни та Марія Бурмака. Автором ідеї став художній керівник театру Петро Качанов. Надихнувся він під час перебування у Литві, коли почув подібний мюзикл. Так і народилася рок-опера «Патріот».
Музика, ми думали написати музику, замовити якомусь композитору, але потім я, в мене прийшла така ідея в голову, що ми можемо взяти музику, яка вже існувала, і це музика легендарних наших українських гуртів. Це брати Гадюкіни, Кузьма Скрябін, це Марія Бурмака, Тарас Петриненко, Кость Москалець, Олександр Ярмак. І от ми, власне, взяли цю музику, оркестрували її, оркестрували її Борис Севастьянов і Іван Небесний, і в нас е, вийшла така рок-опера.
І її головний герой – це образ звичайної людини, яка проходить через випробування та шукає відповіді на питання приналежності. А кожна пісня відображає її внутрішні зміни та стає частиною історії.
Я сьогодні тут не лише як представниця К М Д А, але й просто як людина, як киянка, яка шанує, поважає подвиг наших героїв, які щодня тримають над нами небо, які боронять нас на лінії вогню і дозволяють нам жити нашим мирним життям. Тому сьогодні на запрошення пана Петра Качанова прийшла на презентацію прем'єрного показу мюзиклу чи рок-опери «Патріот», тому що це історія про наших героїв сьогодення, про кожного з нас. І мені надзвичайно приємно було познайомитися сьогодні з головним героєм цього, цієї рок-опери. Ви знаєте, війна, вона, це дуже трагічні, драматичні події, але вони також дають нові сенси для нашого мистецтва.